Вправа 92. Розв'яжи рівняння. Є два рівняння, які необхідно розв'язати. Ось вони на дошці. Ну що ж, давайте будемо на них дивитися і розв'язувати. Перше, подивимося на перше рівняння. Тут, щоб його спростити, спочатку треба виконати множення. 42 треба помножити на 54. Ну що ж, давайте так в стовпчик і перемножимо. 42 множимо на 54. Так, це дорівнює. 2 на 4 – це 8. 4 на 4 – це 16. Добре. Потім 2 на 5 – це 10. 0 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 4 на 5 – це 20, плюс 1 – це 21. Так, додаємо. 8, 6 плюс 0 – 6. Тут буде 2 і тут буде 2. Так, ну що ж, виходить тоді, що цей добуток можна замінити числом 2268. Тобто ми пишемо, що у нас рівняння буде еквівалентне 2268 плюс х дорівнює 3041. Як знайти тоді, чому дорівнює х? Як розв'язати це рівняння? Ну, є два способи. Перший, або ви пам'ятаєте, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ну, або підставити тут якісь перевірочні числа. Ну, наприклад, 2 плюс 3 це буде, ну, скажімо, 5. Не скажімо, а є 5. Потім, щоб знайти тоді трійку, звідси випливає, що щоб знайти трійку, нам треба від 5 відняти 2. Тобто, або тим правилом, або такими міркуваннями ми можемо записати, що х дорівнює 5. Замість 5 пишемо 3041 мінус, замість двійки пишемо 2268. Ну що ж, давайте тоді стовпчик віднімаємо. Так, отже, 3041 мінус 2268. 1 мінус 8 не можна відняти, позичаємо. 11 мінус 8 – це 3. Було четвірка, забрали одиничку трійка. 3 мінус 6 не можемо відняти, позичаємо. Тоді буде 13 мінус 6, це буде 7. Було 0, забрали одиничку не можна, позичаємо. Отже, було 10, забрали одиничку 9. 9 мінус 2 – це 7. Була трійка, забрали одиничку двійка, 2 мінус 2 – це 0. Отже, вийшло 773. Тобто пишемо, що х у нас дорівнює 773.
Так, отже, ми знайшли, чому дорівнює х, розв'язали це рівняння. Переходимо до другого рівняння. Давайте його проаналізуємо. Справа тут можна поділити 3510 на 78 і спростити це рівняння. Давайте стовпчик тоді ми поділимо. Отже, пишемо тоді 3510 треба розділити на 78. 3 ділиться на 78? Ні, 35 також не ділиться на 78. А 351 ділиться на 78. Ну, можливо, 4, 5 вже не поміститься. 4 давайте пробуємо. 4. 8 на 4 – це 32. 2 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 4 на 7 – це 28, плюс трійка – це буде 31. 31. Віднімаємо. Так, 51 мінус 2 не можна, позичаємо. 11 мінус 2 – це 9. Було 5, забрали одиничку 4. 4 мінус 1 – це 3. Ну, а тут 0 попереду не пишемо. А тепер 390. Ділимо на 78. Ну, а тут уже буде 5. 5. Так, 8 на 5 – це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 на 5 – це 35, плюс 4 – це 39. Віднімаємо, залишок 0. Ну що ж, давайте тоді запишемо, як спроститься наше рівняння. Тоді пишемо х мінус 432, і це дорівнює. Ну, а тепер 3510 поділити на 78, ми можемо замість нього написати 45. Це вже набагато простіше рівняння. Як його тепер розв'язати? Можемо якісь перевірочні цифри собі поставити. Ну, наприклад, 3 мінус, скажімо, 2 дорівнює 1. Як нам знайти невідому величину 3, коли є 2 і 1? Пишемо, що звідси випливає, що трійка – це 2 плюс 1. Тобто, для того, щоб знайти трійку або х, ми пишемо, що це двійка або 432 плюс одиничка або 45. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик додаємо. 432 плюс 45. 2 плюс 5 – це 7, 3 плюс 4 – це 7, ну а тут буде четвірка. Отже, тоді записуємо, що х у нас дорівнює 477. Чудово, давайте підпишемо тоді відповідь. Отже, в першому ми розв'язали рівняння х у нас дорівнює 773, а в другому х дорівнює 477.
Ну що ж, ось такий метод я рекомендую виконувати для розв'язування подібних рівнянь. На цьому вправу завершено.